Ань, тримай руку, мені страшно.
I wanna shoot, baby.
Привіт, Дрогобич, ми на нашій сцені. Від усмішок людей стаємо навіжені. Адреналін в крові, мікрофони в руках. Зі сцени видніють усмішки на устах. Нарешті дочекалися ми свого шансу, що похлопали нам після сеансу. Гумору є ми доньками й синами, а реп ми закінчим словами «Хто з нами?». Дай Боже, Дрогобич! Отож, хто з нами? А з нами Таня, найсміливіша дівчинка нашої команди.
Я перепрошую, вже не дівчинка.
Що? Що сталося?
А то йолоп, то Андрій, Танін хлопець. Колишній хлопець. І взагалі, чого ми взяли Андрія в команду?
Та як чого? За мої досягнення.
Які тут такі досягнення?
А ви знаєте, я ще не бував у школі, а мене вже викликали в кабінет директора.
Як ви здогадалися, Андрій син директора.
А це Ваня. Він вважає себе капітаном нашої команди. Таня так не вважає.
А твої батьки є сьогодні в залі?
Є.
От бачиш, а казав, що не познайомиш.
Ну, сонце.
Сон – це періодичний системний організм людини, який характеризується здатністю організму до відключення.
Чуєш ти? Вікіпедер довбаний, хватає тут свій Гугл розводити.
Слухай, Таня, ти не ти, коли голодна. На, снікерс. А ти, Аня, ну ми ж домовлялися не вдягати цю форму. Знімай пакет. <laughs> Ну і скажи мені, то тепер така нова мода голову мочити і в п'єт запіхати.
Думаш, то смішно?
Думаш, та?
Та добре, Ань, ну розкажи, що сталося?
Та мені мій хлопець на День Святого Валентина подарив безплатний купон в солярій.
І?
І я заснула.
Так і знав. Але ти дурне.
Ой, все, я обідалася.
Та Ань, Ань, стій! Ти пакет забула.
П'ятниця тринадцяте, Пасха перше.
Стапулі! Калькулятор, ти хто такий?
Не вгадав.
Я календарь.
О, календар. А ти хто по гороскопу?
Е, рак.
Я теж мріяла стати раком.
Слухай.
Мрії мріями, а у мене хітяра. На лабу.
Ти що, дурний? Що ти співаєш? Ти взагалі знаєш, де ти знаходишся?
тридцять два градуси південної широти, тридцять вісім градусів південної довготи.
Слухай ти, кандидат в мери Києва, ти мене сьогодні вже дістав. І взагалі, ви мене вже замахали, можете нормально виступати. Let's go!
Як вам відомо, зять часто свариться зі своєю тещею, а в нас розмова зятя з тестем.
Ну що, молодята, хто буде господарем вашій сім'ї?
Він?
А чому це ти так вирішила? Аргумент!
Випадок в раю. Адам, Єва.
Адам, а ти мене кохаєш?
А в мене що, вибір є?
А як в ребро?
Та кохаю!
Часто хлопець не має грошей, щоб заплатити за свою дівчину. Випадок в ресторані.
Доброго вечора.
Добрий.
Добрий вечір.
Що будемо замовляти?
А мені, будь ласка, курку, салат, оцей десерт.
сто п'ятдесят, двісті сорок.
Коханий, що ти робиш?
Та калорії рахую.
То ти намікаєш, що я жирна? Хто жирний? Я жирна, я жирна, я жирна.
Випадок на побаченні.
Привіт! А як тебе звати?
Ваня.
Ваня, а що ти робиш у вільний час?
Та так колекціоную.
А що ти колекціонуєш?
Хвороби.
А може, якось обміняємось?
Давай.
І що? Ви думаєте, що ми ось таким сценарієм прийдемо далі?
Ідея. Вельми шановний наш ведучий. У нас тут є чотири квитка в солярій.
Ну.
Ну, ми б взяли п'ятий, але так як Олег в журі, то я думаю, йому не треба квитка.
Ваня, вернися в команду! Не позор нас!
Команда КВН "Хто з нами?" Боремось проти корупції.
Респект тем, кто с нами, делятся чудесами и зависают в небесах под правильный саунд. Мы не из тех, кто на измене, валит на запад, перезвони.